Компанія El Arabia Consulting висловлює щирі співчуття турецькому народу, родинам загиблих через страшну трагедію. Потужний землетрус, що стався двічі протягом доби 6 лютого 2023 року, магнітудою 7,8 та 7,5 балів за шкалою Ріхтера на південному сході Туреччини. Кількість загиблих на сьогоднішній день у Туреччині зросла до 19 тисяч людей. Також понад 75 тисяч отримали поранення. Загальна кількість загиблих у Туреччині та Сірії загалом на сьогоднішній день складає понад 23 тисячі людей. Значних руйнувань зазнали будинки та інфраструктура. За повідомленням посольства України в Туреччині, триває взаємодія з турецькою владою і перевірка наявності серед постраждалих українців. Для допомоги українцям у Туреччині на базі посольства відкрито дві гарячі лінії. Родичі в Україні можуть також звертатися на гарячу лінію МЗС. Також ви можете звернутися за допомогою через гарячу лінію за номером 157 в Гьоч Ідаресі. Ми розділяємо біль сімей, у яких стихійне лихо забрало близьких. Бажаємо швидкого одужання всім постраждалим. У цей складний час ми поруч із турецьким народом. Поряд з цим хочемо нагадати на випадок, якщо ви не знаєте, що робити під час землетрусу. Зберіть сумку з усім необхідним та оставте її біля ліжка або біля виходу. В цій сумці повинно бути усі ваші документи, а це паспорт, ікамет, медстраховки та все саме необхідне. А також зробіть їх копії: готівка та банківські картки, ліхтарик, свисток, мотузка, рукавички, сірники, запальничка, батарейки, аптечка, питна вода, консерви, теплий одяг, а це куртки, кофти, штани, шкарпетки, шапки та рукавички, невеликий плед, спальник на випадок завалів або ночівлі, предмети особистої гігієни. Якщо у вас є діти, покладіть у кишеню їх одягу інформативну карту, прізвище, ім'я та по батькові дитини, рік народження, номер телефону ваш та ваших родичів. А також покладіть маленьку іграшку. Так дитині буде легше перенести стрес. Якщо у вас є кімнатні тварини, приготуйте їм корм та переноску. А головне, зберігайте спокій. Він збереже ваші сили.